Я вітаю вас всіх, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! І перед тим, як ми почнемо слухати проповідь, я хотів читати слово, яке залишив для нас Господь наш в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ, із шістнадцятого вірша. А одинадцять учнів підійшли до Галилеї, на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, вклонились, а деякі засумнівались. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Пастори вашої церкви декілька разів підходили до мене і запрошували, щоб я відвідав вас і проповідував в цій церкві. Обставини складались таким чином, що я не завжди мав цю можливість. І після кожного запрошення мені було незручно і важко відмовлятись, тому що дійсно я не міг. Проте, як ви бачите сьогодні, Господь чудовим чином задумав сьогоднішній день. Коли не тільки я один, але вся наша церква, ми зібралися разом із вашою церквою, щоб розділити це особливе свято, свято водного хрещення. Справді, Господні дороги – це не наші дороги, тому ми дякуємо Йому за цю чудову можливість. Мене попросили сьогодні, як ви чули, говорити про хрещення, і я, коли погодився, то подумав, що немає, певно, найбільш простішої чи, можливо, найлегшої теми, як тема хрещення. Адже вона зрозуміла, особливо в нашому баптистському братстві, де ми сповідуємо те, що ми повинні бути хрещені по вірі. І ця тема, вона не викликає так багато дискусій сьогодні, як інші теми, які дуже гостро дискутуються серед віруючих. Але коли я почав думати про те, яким чином організувати цю проповідь, для того, щоб вона була зрозумілою для вас, я зрозумів, що завдання не є дуже простим. Це складно. Я розумію одне, що багато із вас вже добре знайомі з тим, що таке хрещення. Можливо, ви неодноразово спостерігали цю практику. Можливо, ви самі хрестились, я думаю, більшість з нас це зробили. І тому, можливо, ви думаєте, що можна цікавого і що можна нового дізнатись. Тим не менш, Я запрошую всіх вас сьогодні, щоб ви почули те, що говорить Слово Боже про хрещення. Можливо, вислухали до кінця, не спішили із своїми розумінням того, що ви знаєте. І щоб ваша віра, моліться, щоб ваша віра в час цієї проповіді і від цих слів вона також зростала. В цій проповіді я хотів би зробити наголос на трьох важливих аспектах хрещення. І я знаю, що є багато інших важливіших моментів, але сьогодні я думаю, що саме ці три будуть важливі для нас. В цей день, особливо для нас. Ми не будемо торкатись інших, хоча, як я вже сказав, є багато інших. Тим не менш, три важливих аспекти. Перше, це я хотів би, щоб ми побачили короткий огляд історії хрещення, звідки воно взялося і як його практикували. Потім я хотів би, щоб ми подивились на заповідь Христа, що стосовно хрещення, і як цю заповідь почали виконувати апостоли. І третє, можливо, найбільш важливіше сьогодні, що ви можете взяти для себе, це те, яким чином людина повинна знати, що вона повинна знати для того, щоб охреститись і стати учнем Ісуса Христа. Тому давайте почнемо по порядку. Перше, короткий огляд цієї історії. Звідки взялося хрещення? Я думаю, ви прекрасно знаєте, що в Писанні є дуже багато різних обрядів, які пов'язані із обмиванням водою. Особливо в книзі Левит ми читаємо про те, що священник повинен проходити був певні обмиття, очищення. Ми також пам'ятаємо, що ті люди, які хворіли на різні хвороби, перед тим, як вони очистились і могли прийти до хра-, до, до храму і до, до стану ізраїльського народу, ми знаємо, що вони також повинні були пройти обряд омивання водою. Тому є багато різних практик і багато різних спогадів про це, про, про обмивання водою. Але чи є хрещення, яке ми сьогодні будемо спостерігати таким же самим? На той час вважалося, що ідентифікація з народом Ізраїлю, вона полягала через обрізання. І незалежно від того, чи ти народився в Ізраїлі, чи ти народився за межами Ізраїлю як язичник, ти повинен був пройти цей обряд обрізання. Ми бачимо перший раз в книзі Буття, сімнадцятий розділ. Тому в міжзавітній час, скоріш за все, хрещення стає, я би сказав, частиною прозелітського обряду прийняття в юдаїзм. Що відбувається? Ізраїль, як Божий народ, він був покликаний не тільки для того, щоб бути вибраним і носити благословіння, він був покликаний для того, щоб через нього Господь проголошував славу істинного Бога Яхве серед всіх народів. Народи, які навколо жили навколо них, вони повинні були чітко знати, що Яхве єдиний правдивий Бог.
Тому вони мали закликати інших народів, щоб вони навернулися від їхніх лжебогів і відмовилися від їхніх фальшивих богів і практики ідолопоклонства, і служили живому Богові. Натомість ми знаємо, що відбулося з Ізраїлем. Ізраїль, замість того, щоб проголошувати ім'я Яхве, він прийняв віру хананеїв. Він впав в ідолопоклонство, і Господь каже, так не може тривати. Я зупиню це. І Бог зупиняє цей народ, відводячи їх в полон. Коли після покаяння в полоні вони повертаються, вони розуміють, що їхнє життя перед Богом було не таке. Вони каються перед Богом. Господь дає їм можливість відновити цю землю, відновити храм. І тим не менш, все, що було раніше, було вже набагато втрачено і не повернуто назад. Тому для того, щоб прийняти людей з інших язичницьких народів до себе, ізраїльтяни в цей міжзавітній період часу вони придумали ось такий обряд, який називався обрядом прийняття прозеліта в віру єврейську. Вона починалася із першого обряду, який називався Міла, що був частин, це, це частина цього обряду, вона стосувалася обрізання. Цих людей обрізували, чоловіків, і цим самим вони символічно демонстрували їхню приналежність до Божого народу. І це було навіть більше, ніж простий обряд. Вони повинні були обрізатись і продемонструвати цим, що вони грішні. Їх потрібно очистити, від них потрібно щось відділити. І я думаю, що саме обрізання свідчило про найглибшу гріховність цих людей. Тому урочисто відбувалося обрізання, і наступний крок – це був крок занурення у воду. А це занурення у воду навіщо? Для того, щоб продемонструвати, що ви померли для старого життя цих людей, людей свого народу, язичницького народу. Це було щось зразком поховання. Ваше минуле життя, воно не рахується вже більше, і ви заходите в воду, занурюєтесь в воду, і ви відокремлюєте себе і стаєте іншими людьми, людьми, які належать до Божого народу, яким належать Божі обітниці. Ваше старе життя поховане, і ви воскресли до нового життя, ви долучаєтесь до нової родини. І потім був третій обряд, який називався корбан, що означає те, що ці люди, які пройшли обрізання і занурення в воду, вони повинні були принести в жертву Богові як символ того, що за їхній гріх має бути пролита кров. І ми знаємо, що без пролиття крові немає прощення гріхів. Отже, таким було розуміння євреїв, як язичник може долучитись до народу ізраїльського. Коли ми підходимо до Нового Завіту, А вони, ці люди, юдеї, вони вже знайомі із зануренням. Іншими словами, вони розуміють, що занурення, воно асоціюється з язичниками, які хочуть долучитися до них. І цікаво те, що коли приходить проповідувати Іоанн Хреститель в Юдею, ми читаємо про те, що всі люди приходять до нього. Євангеліє розповідає нам про те, що вся Юдея виходила до нього, і ці натовпи людей хрестились, бо Іван говорив, що Месія близько, от-от він має з'явитись, настає царство. І вони мали покаятись і бути готові прийняти Месію. Буквально Іоанн закликає юдеїв визнати себе язичниками. Він закликає їх визнати себе як тими, які знаходяться за межами Божого царства, за межами Божої родини. І таким чином, через це покаяння і занурення їм не потрібно обрізатись. Можливо, пізніше вони можуть принести жертву, але зараз, цей момент, вам потрібно визнати, що ви не є частинкою Божої сім'ї. Ви є чужинцями для Бога, ви чужі для Його обітниць. Натомість ми знаємо, що юдеї, вони пишалися тим, що вони були Божим народом. Вони пишалися тим, що вони були євреями. Для них було достатньо того, що вони євреї. Вони народжені від Авраама. Вони думали, що Бог зобов'язаний їх любити, прийняти їх назавжди в своє царство. І тільки вони, тільки євреї мають це право із народження свого. Саме в цьому проповідь Івана була такою радикальною і неприємною для багатьох фарисеїв і книжників. Вони повинні були дивитись на себе так, як на чужинців, які не належать до завіту, вони не мають обіцянок, вони, не, вони перебувають під судом. І саме через це фарисеї не хотіли хреститись від Івана. Ви пригадуєте, що вони були змушені хреститись, тому що народ простий хрестився. І вони не хотіли, і змушені були тільки тому, що цей народ впливав. Вони розуміли, що їхня популярність втратиться, якщо вони не зроблять цього кроку. І тому Іоанн Хреститель дуже різко звертається до них і каже їм: роде зміїний, ви намагаєтесь зробити те, що неправильно, ви думаєте, що Бог не бачить ваших сердець. Іван проповідував покаяння від гріхів. Він закликав до праведності, щоб бути готовими до приходу Месії. Він закликав людей відвернутися від беззаконня і повернутися до святості, померти для старого життя і увійти в нове життя. І не було кращого зовнішнього символу для цього, ніж те, що було для них знайоме. Це занурення у воду. Готовність зробити це визначало цю драматичну картину відчуженості від Бога і навернення до Бога. І тому Саме таке служіння Іоанна Хрестителя дає нам розуміння, чому саме Ісус продовжував цю практику. І чому саме Ісус дав доручення віруючим людям, Його послідовникам, робити щось подібне. Я кажу, щось подібне, не те саме, але щось подібне. Тому, дивлячись на цю коротку історію, я хотів би, щоб ви розуміли, що хрещення, воно реально в історії Нового Старого Завіту і перехідного міжзавітним, міжзавітним часом характеризувало цей момент гріха, покаяння в гріхах і долучення до чогось нового, до нової родини, до Божого народу. Друге, що я хотів би, щоб ми сьогодні побачили, це те, коли Христос приходить і Він дає заповідь, заповідь хреститись стосовно хрещення. І я хотів би, щоб ми побачили цю заповідь і також, як її почали практикувати апостоли. Зауважте, я відразу скажу на початку це, щоб ми всі чули і розуміли, що хрещення – це не завіт із Христом. Хрещення – це заповідь Христова. Чому я це говорю? Тому що є люди, які думають, що в момент водного хрещення вони укладають якийсь містичний чи духовний таємний союз із Христом. Якщо ви так думаєте, я хочу сказати, що Писання ніде про це не навчає. Писання говорить, що це не завіт з Христом, Писання говорить про те, що це заповідь Христова. І заповідь Христова – це наказ Христа, що ми повинні виконувати. Також хрещення віруючих сьогодні – це не те саме хрещення, яке практикував Іван Хреститель, щоб ми також це розуміли. Чому? Тому що ми не відносимось до ізраїльського народу. Ми язичники. І ми не стаємо ізраїльтянами, як деякі вважають сьогодні. Церква – це не є духовний Ізраїль. Ми не долучаємось до ізраїльського народу. Апостол Павло говорить так: «Тепер я радію в стражданнях своїх і доповнюю нестачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що вона церква, в якій я став служителем Божим за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Боже Слово». І ось, коли він підходить до наступного вірша, це послання до Колосян, перший розділ, двадцять шостий вірш, він говорить про те, що церква – це є таємниця, яка захована від віків і поколінь, а тепер виявлена Його святим. Що це означає? Це означає те, що всі віруючі Старого Завіту, всі праведники Старого Завіту, всі пророки Старого Завіту, вони нічого не знали, і вони навіть не мали поняття, що таке церква. Тому те, що робить церква сьогодні, воно ніяким чином не може бути пов'язане із тим, що робив Останній пророк Старого Завіту – Іван Хреститель. І я хотів би наголосити на цьому. Чому? Тому що Іван Хреститель, як останній пророк Старого Завіту, він також не знав про, про церкву і про хрещення в церкві нічого. Пригадуєте, що говорить апостол Петро в першому Петра один дванадцять? Ці пророки, вони досліджували, вони думали про те, що їм Дух Святий відкривав. І вони служили не самим, не самі собі. Вони служили нам, каже апостол Петро. Вони нічого не знали, але вони пророкували про прихід Христовий. Але це була таємниця, захована для них. Новий Завіт, він чітко вказує, що хрещення віруючих є пріоритетним наказом для тих, хто визнає Ісуса Христа своїм Спасителем. Як тільки це стає можливим, пам'ятайте, новонавернений християнин повинен виконати наказ Христа щодо хрещення шляхом занурення. Послухайте, що говорить Писання, і ми сьогодні чули це на початку. Ісус каже: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Тому з цих слів ми розуміємо, що завдання церкви – робити учнів серед всіх народів. Щоб це відбулось, звісно, потрібно йти, потрібний рух. І тому ми сьогодні молимось і підтримуємо тих людей, які йдуть і проголошують Царство Боже. Але основне завдання всіх, хто йде, і нас в тому числі, полягає в тому, що ми робимо учнів. Робити учнів – це означає навчати. Робити учнів – це означає сидіти з ними віч на віч і читати разом з ними. Це не просто раз проголосити Євангелію на вулиці. Це довгий процес навчання. І цей процес навчання є наказом, наказом самого Господа. Ісус каже, я в наказовому способі наказую вам, ідіть і навчайте. Цікаво, що цей наказ, він супроводжується двома характеристиками, які також є частинкою цього наказу. І хрещення – це є частинка цього наказу. Тому що бути учнем Ісуса Христа, як випливає з цього тексту, явно так, це перший крок послуху, це, це хрещення. Хрещення не можна розглядати як те, що ти можеш це робити, можеш не робити. Це не є щось необов'язкове. Це не є щось відокремлене від твоєї віри. Як тільки ти повірив, ти повинен визнати перед світом, перед всіма, що ти інший. Ти належиш до церкви. Ти покаявся, ти визнав свої гріхи. І зауважте, другий наказ в цьому тексті – навчати і дотримувати все те, що Ісус заповів. Все, включаючи кожну заповідь, кожне вчення, кожне слово, яке сказав Ісус, воно повинно бути дотримане тими, хто називає себе учнями Христа. Тому пам'ятайте, це наказ, наказ, який потрібно виконувати. Як це робили люди? Подивіться на Дії апостолів, другий розділ, тридцять восьмий вірш. Апостоли, які звертаються до людей невіруючих, які вперше чують Слово Боже, і незважаючи на те, що це люди, які належать Ізраїлю, ви повинні розуміти, що почалася церква. Господь зіслав свого Духа, Він народив церкву, і як, як плоди перші цієї церкви Господь приводить до покаяння через проповідь Петра. І Петро каже: покайтесь, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів. І ми бачимо також цей уривок дуже чітко говорить про перше навернення віруючих до Христа. Як і в Матвія двадцять восьмому розділі, так і тут ми бачимо прояв віри, який тісно пов'язаний із публічним визнанням у публічному хрещенні. У Новому Завіті протягом всієї історії церкви ніколи не існувало думки, що хтось може бути християнином тільки за своїм визнанням або своєю сповіддю, за своїми словами. Цей християнин, який сповідує Христа, він повинен продемонструвати свою віру через хрещення. І це хрещення, як ви бачите, відбувається відразу ж після сповіді, після покаяння, визнання своєї віри. Коли Петро сказав ці слова до натовпу, він також використав наказовий спосіб дієслова. Сенс цього тексту є чітким. Хрещення є наказом. І це наказ, який є першочерговим для християнського життя, для покаяння в гріхах і хрещення як публічного визнання своєї віри. Дії апостолів, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Та коли підняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство в ім'я Ісуса Христа, чоловіки і жінки охрестились. Дії апостолів, восьмий розділ, тридцять п'ятий тридцять восьмий вірш. Тоді Пилип відкрив свої уста і, починаючи з цього місця Писання, проповідував йому Ісуса. І коли вони йшли дорогою, прийшли до води, і євнух сказав: «Дивись, вода, що заважає мені охреститись?» І Пилип сказав: «Якщо ти віруєш усім серцем, можеш». І той відповів і сказав: «Я вірю, що Ісус Христос є Сином Божим». І він наказав зупинити колесницю, і вони обоє, Филип і євнух, зійшли у воду, і він охрестив його.
Тому ми бачимо знову, що хрещення віруючих є проголошенням спасаючої віри і є першим актом християнського послуху. І з цієї причини його слід навчати і практикувати, зауважте, виглядає так, що Пилип обов'язково сказав в своїй промові до цього євнуха, що йому потрібно хреститись. В іншому випадку, як би він знав про це? Вони їхали, він пояснював їм йому книгу пророка Ісаї. Але крім того, що він пояснював книгу пророка Ісаї, він сказав, ти знаєш, наш Господь проголосив, що той, хто вірує в Ісуса Христа, він має хреститись. І той каже, я вірую, ось вода. Що мені заважає хреститись? Він був готовий негайно підкоритись. Дії апостолів, дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ми знаємо, це було у випадку з Павлом, з Савлом до цього часу. І одразу спало з його очей щось наче луска, і він прозрів, встав і охрестився. Діяння апостолів, десятий розділ, сорок сьомий, сорок восьмий вірш. Чи ж хтось може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Святого Духа, як і ми? І зауважте, і Петро знову звелів, він дав наказ охреститись їм у ймення Ісуса Христа. Тому ми розуміємо, що із цих віршів Писання ми бачимо, що хрещення – це не просто вибір, це не просто бажання, коли я готовий. Це наказ Христа. Так само, як ти маєш покаятись і увірувати, ти маєш і охреститись. Хрещення віруючих відбувалося відразу в момент його проголошення своєї віри. Тому і ще один вірш, який я хотів би загадати вам, це Дії апостолів, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірш. «Прислухалася жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятир, що вона Бога шанувала. Господь же її серце відкрив, щоб вважати на те, що Павло говорив. І коли охрестилась вона і її дім, то благала нас, кажучи, якщо ви признали, що я вірна Господеві, то прийдіть до Господи моєї і живіть. І змусила нас. Тому ми бачимо, що в Новому Завіті ніде не йдеться про хрещення, яке слід відкладати, якусь пізнішу форму якогось християнського поклоніння. Ні, це обов'язковий акт послуху відразу після того, коли людина увірувала. І я розумію, що ми сьогодні маємо трошки сумніви стосовно деяких людей, які, можливо, проголошують свою віру, а живуть ще не так. Ми хочемо побачити ці, ці докази, і, звісно, це добре. Але відкладати хрещення далеко – це не варто, тому що це наказ, який потрібно виконувати відразу.
Подивіться, Дії апостолів вісімнадцять вісім. Крисп, начальник синагоги, увірував в Господа разом з усією своєю родиною, і багато хто з коринтян, почувши, увірували і хрестились. Для них це було природньо, звісно, зрозуміло, можливо, як наказ Христа. Виконали цей наказ для Його слави. Тому ми сьогодні побачили, що таке хрещення в історії, звідки воно походить. Друге, ми побачили, як Ісус дав наказ і як воно повинно виконуватись, і як воно виконувалось в новозавітній час церкви. І третє, що я хотів би, можливо, найважливіше сьогодні сказати для всіх вас. Що ми повинні знати, щоб хреститися? Або в що ми повинні вірити, щоб хреститися? Зауважте, що в всіх цих місцях, які я щойно процитував для вас, мова йде про хрещення завжди після цього хрещення перед покаянням. Завжди покаяння і хрещення. Чому? Тому що Біблія говорить про те, що ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Жодна людина не може приймати хрещення, не покаявшись. Жодна людина не може приймати хрещення, не визнавши себе грішною перед Богом. Чому необхідне покаяння? Тому що плата за гріх – смерть. Тому що плата за гріх – смерть. Ти не можеш уникнути плати за гріх через хрещення без покаяння. Тому що ті, хто не вірує в Христа, Ісус говорить, не побачать вічного життя. Але Божий гнів над ними перебуває. Тому що Ісус навчав, що нам потрібно народитись згори від Святого Духа. Тому що так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Ось чому потрібна віра, ось чому потрібне народження згори і покаяння, і сповідь. Правдиве покаяння, відродження правдиве. І тому сьогодні мій заклик до всіх вас, хто, хто ще не покаявся, хто ще не визнав себе грішним перед Богом і не виконав Його наказ стосовно хрещення, повірте в Нього сьогодні. Увіруйте в Нього. І я би хотів, щоб кожен із вас, хто не зробив цього сьогодні, молився: Господи, я не вірю. Поможи мені, дай мені розуміти, чому я не вірю. І коли я повірив, поможи, щоб я зробив цей крок.
Ви знаєте, що цікаво, що Господь наш, Він любить милувати. І я завжди говорю, що Він завжди чує молитву грішника, який просить, щоб Бог його помилував. Ви знаєте чому? Тому що Господь наш любить милувати. Пророк говорить про те, що Він кохається в милості. Йому приємно милувати, тому що йому не люба смерть грішника. І Він хоче помилувати тих, хто звертається до нього. Тому, якщо ви ще не народжені згори, якщо ви ще не вірите, ви не можете прийняти хрещення. Але Господь сьогодні дав вам життя для того, щоб ви кликали до Нього і просили, щоб Він вас помилував. І Він помилує, тому що Він любить милувати. Амінь.